В Німеччині обанкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває військові заводи. Тобто один з найбільших заводів, я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через то, 60% сотрудників звільнили, не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. І начебто в Німеччині намічається, ну, в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю, а вони не можуть цього зробити. Поняли? Не можуть, грошей нема. Хоча виділяються гроші на це, але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітета, що, щоб ви розуміли, немає жодної, в принципі, країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк. Просто от, до прикладу, беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. Так виходить, конструктор там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань і в тому класі, щоб не було корупції, поняли, на одному місці. Так далі призвело до того, що вони, от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму же заводі, в своїй же країні випускати танки. Не можуть самі собі замовлення зробити. А економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понимаєте, от яка історія.
Більшість українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн, і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від 100 штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.